Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. Сиділа я собі і обмірковувала, а чи не викрутити мені іансан С6. Я нею активно користуюсь, і на банері Вареси вона мені випала С3, тож залишалось лише 3 сузір'я. Подивилась ще, які бонуси дають С4 та С6. С4 дає покращення відновлення нічного духу, а С6 продовжує дію ульти, і при певних умовах ще й дає бонус шкоди. Там ще й банери такі соковиті, і Мавуіка, і Емілія, і програти, і виграти не шкода. Тому я вирішила, що буду крутити банер Мавуіки. Якщо я програю, то це буде гарант на нового персонажа наступного, а якщо виграю, то це буде конста на одного з метових персонажів, який в мене на даний момент найсильніший на аккаунті. І тому я вважаю, що треба починати. В першу чергу я б хотіла викрутити крутки у стандартний банер, хоча насправді я не можу сказати, що мені з нього щось потрібно і що я хочу щось конкретне. З персонажів, напевно, було б непогано, щоб мені випала конста на Мізукі, а зі зброї, в принципі, будь-що буде непогано, окрім цих двох варіантів, тому що їх в мене на аккаунті забагато, і мені досить, будь ласка, мені це не потрібно. План готовий, сподіваюсь, що Геншин буде сьогодні щедрий, і мені буде падати багато іансан, ну, хоча б 3 штуки мені було б достатньо. Спочатку подивимось, що в мене в історії відкручено. Стандартний банер я вже дуже давно не крутила. Останній раз це було, коли мені випадала Лега, десь після Нового року, точно не скажу. І було дві легендарки у десятці, це Тігнарі і Чіча. Так, 12 сторінок плюс ще одна, це 61 крутка. Отже, в мене відкручено 61 і ще, напевно, 20 круток я маю зробити, і має бути легендарка. Що ж, подивимось, що з цього вийде. Нічого немає. Це 71 крутка, але є кешбек. Я люблю кешбек і завжди радію, коли випадають персонажі, які в мене вже повні. Так, далі 81 крутка. Знов нічого немає. О, тягне щось до останнього. Можливо, наступна має бути легендарка, тому я буду крутити по одній.
82-га, і да, це легендарка. Вау, це дуже крута книга! Вона критова і в неї дуже непоганий бонус. Якщо не помиляюсь, бонус елементальної шкоди вона дає. І щось там бонус швидкості атаки. Тому це дуже добре. Мені подобається ця книжка. В мене вже є така на Клі, а цю залишу на когось іншого. Окей, і на цьому, я думаю, варто перейти до банера Мавуіки. Але спочатку треба дещо зробити. Вуаля! Тепер, коли я готова, можна починати. В історії після Скірк в мене було відкручено 9, і одну крутку я зробила, щоб зручніше було рахувати в майбутньому. Тож наступна десятка буде 20-та крутка. Поїхали! Сподіваюсь, буде багато іансан. О! <laughs> Класно! Вже перша іансан є! У першій десятці! Це дуже непоганий знак. Виходить, це 4 вже є і залишається лише 2. Окей. Дивимося, що там далі. Більше персонажів немає. І наступна десятка, 30-та крутка. Поїхали! Легендарки немає, але сподіваюсь... О, кешбек! Це добре. В мене і Сянлін, і Яо-Яо вже С6, тому якщо вони будуть випадати, це кешбек і це теж непогано. Можливо, ще одна четвірка у десятці? Іансан? Ну, теж лолі, але трошки не та. Окей, добре, йдемо далі. Наступна десятка це буде вже 20, 30, 40 крутка. І поїхали! Знов легендарки немає, але сподіваюсь на персонажа. Ще іансан. Одну або ще краще дві у десятці. І буде чудово. Найгірша зброя, яка могла випасти, випала у десятці, в якій більше немає персонажів. Окей, йдемо далі. 50-та крутка. Знов немає персонажа легендарного, але сподіваюсь на іансан.
Що ж, давай, іансан, ще одну, будь ласочка. Теж Лолі, але знов не та, як я казала до цього. Ну, далі вже дуже близько буде до легендарки. Але що робити? Я хочу відкрутити іансан повністю, і я, напевно, буду робити це до останнього, поки не буде С6. Тож, наступна крутка, наступна десятка, точніше, поїхали. Легендарки немає. Але має бути іансан. Ну вже 30 відкручено після попередньої і... О! Це 5 іансан! Це чудово. Залишається лише одна. Будь ласка, дай мені ще одну. Ну, немає. Ну, добре, мені залишається ще одна. І якщо я зараз відкручу 70-ту крутку, то це вже дуже близько, можливо, буде легендарка, але була не була. Немає легендарки, але є чотирьохзірковий персонаж, і це іансан. Будь ласочка. Ну, зброя. Це зброя. Ще й персонажа, напевно, немає. Жодного. Просто клас. Добре, зараз, напевно, зайду, обміняю пил у магазині, а потім подивимось. Напевно, буду по одній крутити. Подивимось, що там буде. Наступна. 73-я наступна. Це іансан, будь ласка. Ні. Ні. Знову Лолі не та. Ой, вже дуже близько до Легії.
І іансан немає. Фух, я навіть трошки нервую. Не знаю навіть, чи хочу я виграти, чи програти більше. Хоча, пофігу. Що там? <gasps> Мавуїка! 50 на 50! Вау! Це просто в мене нема слів. Це другий виграш поспіль після Скірк. Вау! Я навіть не знаю, що казати, бо в мене давно такого не було, і я <laughs> не звикла до такого, і зараз просто нема слів. Ай, треба подивитися, що там в нас є. Це перша конста, точніше. І дві консти на іансан. Залишається лише одна. Чи докрутити, чи не докрутити? Не знаю. Напевно, буду йти до кінця. Одна залишилась, тому я думаю, що треба з чим покінчити вже, і надалі буду купити на наступних персонажів. Не знаю поки що на кого, але наступна десятка, давай. Поїхали. Що? Я зараз просто в шоці. Це 50 на 50 виграш чи програш для того, щоб був гарант на наступного персонажа. А... <laughs> Що? Це два мавуїка? <laughs> Я не знала просто, що це так працює. Може, мені наступного разу теж знайти якогось вероїда на наступного персонажа, і він випаде, тому що я в такому <laughs> вигляді і прийшла мавуїка двічі. Я в шоці. Я просто в шоці.
Але треба докрутити іансан. Ну просто я маю це зробити. Так, зараз трошки обміняю пил. Так. Ще одна залишається, і я сподіваюся, що вона буде в наступній десятці. Поїхали. Ти просто, ну, ще одна Лолі і не та. Ну <laughs> як це? Три четвірки в десятці і жодної іансан. Просто, ну, скам повний. Мені дуже не хочеться зараз витрачати ще одну десятку. Але я все ж таки дуже хочу викрутити цю іансан і вже забути про неї. Тож, окей. Остання десятка, і на цьому завершую. І все буде. Будь ласка. Іансан. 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 Yes! Так! Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, ви отримали усіх персонажів, яких хотіли. Зібрали усіх четвірок, також Емілію і Мавуіку. І, можливо, наступні мої крутки будуть такими ж вдалими, як сьогодні, бо, чесно кажучи, я цього не очікувала. І я бажаю усім успіху, всім па-па і до наступного відео!